Всім привіт! Я робила велику закупку продуктів в Calgary, в Walmart, Costco, Deli Fresh Produce, Freestone, і то вийшло все майже на 1000 доларів. Перше, що я зробила, це замовила в Walmart з промокодом. За це онлайн-замовлення мала заплатити 75 доларів, але з промокодом мені вийшло трошки менше 60. Не забуваємо, що деякі товари, ну, на продукти немає податку, але деякі товари, які не є найнеобхіднішими, вони мають податок. Наприклад, ось пакети. Тому і вийшло майже 60 доларів. Почнемо. Ось такі тортілі 2,94, 640 грам, тут 10 великих. Далі ось такі невеличкі мисочки. $1.47 за 4. Різних кольорів. На літо для лимонадів знадобиться ось така чашка. Вона була 2 з копійками доларів. Далі гірчиця 2 долари. 16 от таких вафельок, вони заморожені, з шоколадними чіпсами за 5 доларів. 3 шоколадки Reese's 120 грам, 7 доларів за 3 штучки. По акції також був сир ось цей 8 доларів за 24 таких кусочки. Тут взагалі 400 грам сиру, плавленого сиру. Далі ось таке печиво 4 долари, 630 грамів. Не всі в індивідуальних упаковках, тут 18 їх штучок. Далі ось такі рибки 200 грам за 2 долари. Я взяла таких три штучки, але з різними смаками. Там це три сира, були просто з чеддером і великі рибки. Далі Орео 2 долари, 270 грам. Я взяла таких дві пачечки. Дуже смачний молочний шоколад. Тут 300 грам. І ці 300 грам коштували 7 доларів. Перець 2,47 за 500 грам. Три види перцю. Далі картопля фрі 624 грами за 2,77. Також це все було по акції. Далі ось такий мікс, також 2,47 за 750 грамів. В склад входить цибуля, селера, морква і перець. Наскільки я розумію, це власне торгова марка Walmart. Типу крабових паличок 340 грамів за 4 долари.
І пакетики для перекусів. Вони взагалі були по 4,40, але я примінила промокод, так як це було онлайн замовлення, промокод на мінус 2 долари, тому мені вийшло 2,40. Вони за розміром ось такі. Так, далі Walmart, але те, що я купувала сама. Цибуля. Вона була по 3 долари за кілограм, тут приблизно 2 кілограми, тобто на 6 доларів. Курага 4 долари за 225 грамів. Знайшла в Walmart мак, львівському сирнику бути. 2,27 за ось таку пачечку. Я взяла їх дві, тут 155 грамів. Далі ось такий хліб був по акції 570 грам за 97 центів. Активія 650 грам, я беру з персиком. Вона була 3 за 10. Тобто 3 отаких баночки за 10 доларів. Далі ми недавно з чоловіком дивилися фільм про сухі сніданки, про ось цю компанію, яка виготовляє отакі сніданки, як вони їх придумали, і захотіла спробувати. Вони були три таких пачки за 9 доларів. Я взяла різних смаків. Ось це полуниця. Там 4 таких пакетика в одній пачці і ось таких два, не знаю, печива. Вони мені найбільше печиво нагадують, які потрібно вкласти в мікрохвильовку, бо всередині є джем. Два в кожному ось такому пакетику. Далі до чая купила мигдальне молоко. 2 за 6. 2 за 11 ось такий сир 400 грамів. Я взяла різних. І взяла 4 штучки, тобто на 22 долари. Далі ось таке. Тут, типу, сир всередині, але без допрацювання воно взагалі не їстівне. 5 доларів, 2 по 250 грамів, щось з сиром. Мені не подобається. І я роблю сирний соус, туди кидаю бекон або м'ясо якесь, і лише тоді його можна їсти. Далі масло 454 грами за 5 доларів. Малина 341 грам за 9 доларів. Майже як м'ясо коштує.
Десь з полиць подівся кріп звичайний, свіжий. Тому я купила ось такий. Тут 35 грамів за 2,27. Далі банани по 79 центів. Арахіс зелений. Так, 4 долари за 450 грамів. Зараз була акція на зелену цибулю. Ось такий невеличкий зовсім пучок за 47 центів. Я взяла таких 8 штучок. Далі з'явилась редька 453,6 грамів за 3 долари. Мені подобається гарна редька. Взяла два упаковки морковки. 4 долари за кіло 36 ЛБ. Потім баклажани. Ось. Великі хороші баклажани. Тут 1,5 кілограми, три штучки це 1,5 кілограми. Вони були за кілограм по 4,28 і на 6,66. Трохи баночок, кокосове молоко по 2 долара 400 мл. 540 мл за $1,87. Це ананасові кусочки в Walmart. Далі вже неодноразово брала ось такий тунець 170 грам. 170 грам за 97 центів. Взяла дві штучки. Він просто в воді, він не солений, ніякий, там майже немає тієї води. Самого тунцю тут 120 грамів. Далі ось такий салат Romaine. Він був по 6 доларів за 3 штучки, тобто 3 отаких по 6 доларів. І це пекінка, але написано на cabbage. По 3 долари. 3 долари ось така одна, вона продавалася не на грами. Далі я була в Freestone, який досить таки розчарував, тому що вони на своїй сторінці Facebook показали акції, але з тих акцій там були напівпусті полиці, майже нічого не було. Тим не менше, все-таки дещо взяла. Цукіні на 3 долара, вони були по 99 центів за ЛБ. Досить непогані цукіні. Далі, ось такий ящик манго. 14 штучок за 10 доларів. Далі апельсини. Апельсини вийшли на майже 4 долари, так як тут майже 4 ЛБ, вони були також по 99 центів. Лимони на 2 долари 99 центів за ЛБ.
Ось така капуста, невеличку я взяла. Зелена молода хороша капуста по 99 центів за ЛБ на 3,71. Далі томати. 99 центів за ЛБ також на 3,88, ну майже 4 долари. І я ще спробувала ось такі томати, вони досить великі. Ось. Моя рука навіть не охоплює їх. І це ось що всередині. Я взяла таких 6 штучок на 4 долари. І огірок. Чомусь він називається у них англійський огірок. За одну штуку було півдолара. Це, власне, все, що я купила в Freestone на 35 доларів рівно. Манго, до речі, дуже, дуже смачні. Вони всі спілі, і їх легко розрізати. Далі товари Save Foods на 36 доларів. Коли я підійшла, якраз зміняли ціну, 1 кг вийшов 6 доларів, це бекон. Далі ось такі мандаринки. Був цілий пакет 2 ЛБ, тобто 900 грамів. Він був по 4,99, так як була акція. Мені безкоштовно достався йогурт, так як я назбирала достатньо балів, такий 650 грам, і знов з персиком Активія. Далі куряча печінка свіжа, це не морожена, це свіжа, на 4,78, тут 472 грами, по 10-12 за кілограм. І ось таке куряче філе. Одна підложка. І було воно 21 долар за 1401 грам. Печінка потекла. Так, далі в нас Daily Fresh Produce. Перше, що я взяла, це 6 отаких штучок томатів за 12 доларів. Тут 1,5 ЛБ. Вони були по акції, так як, ну, це досить дешево. За таких 6 штучок 12 доларів. Далі огірки. Тут майже кілограм огірків на 2 долари. Чоловік каже, що смачна кокосова вода. Тут літр. За 8 доларів, так як я взяла 2. Взагалі буде за 10, тобто 5 одна, мені вийшло 4 за одну. Сквош. Це такий спагетті кабачок. 2,30 за один. Далі знову капуста. Взяла вже цього разу більшу.
Виноград, так як взяла два пакети, вийшло більше, ніж 5 кг винограду за 10 доларів. Досить таки смачний. Також взяла два пакети амброзії. На 12,50 вийшло по долар 50. Так, вони вже були спаковані, тобто не я вибирала. 6 доларів за 10 ЛБ картоплі. Там було взагалі три види картоплі: жовта, оцей росет і червона картопля. І стояла там хвилин 10 для того, щоб зрозуміти, що для чого. Наприклад, ця і червона картопля, вони добрі для варіння, але ця смачніша, бо вона має солодший смак. По крайній мірі, так Google мені сказав. І взяла три пакети молодої картоплі. За 7 доларів вийшла вся, тобто три пакети за 7 доларів. Так, і ще в Daily Fresh Produce я купила по акції за 16 доларів 25 ЛБ перцю зеленого. Це ось такий ящик. І остання покупка на сьогодні на 724 долари, то є Costco. В Costco я купувала фольгу. Взагалі вона 15, але по акції зараз була 12 за таких три штучки. Розмір ви можете побачити ось. Далі я беру часто ананас 10 доларів. 10 доларів за кіло 360. Далі беру кефір. Такий собі, але пити можна. 6,89 за 2 літри. Мед 3 літри 25 доларів. Який не знаю. Далі по акції були ось такі баночки Пепсі. Тут 355 мл. Вони були по 13 доларів. І в пачці було 36 баночок. Далі взяла три ось таких молока по 5,79. Тут 4 літри, 1%. І зараз я вам покажу, як є. Якщо баночка менша, наприклад, чим 1 літр, то депозит є 10 копійок. Якщо ж так як молоко більше, то депозит є ось 25 копійок. Це те, що ми повертаємо, коли ми здаємо ось такі банки, ось ці і ось ці. Далі. В Costco подорожчав фарш.
По 10,99, ще недавно він був 8,99. Тут майже 3 кг на 32,49. Далі тилапія на 30 доларів, по 20 доларів за кілограм, 1539. І взяла креветок з головами, тобто їх розбирати потрібно самі. По 18,99, 1328 грам на 25,22. По 22 долари були креветки без голови, але в панцирі. Далі м'ясо. За кожну пачку було мінус 6 доларів. Я взяла таких 10 пачок. Майже всі вони були 2400. Тобто зараз 37,12, але я заплатила на 6 доларів менше за цю пачку. І також на 3 долари менше я заплатила за ось цю пачку курячих запчастин. Вони були по 8,49 на 30 доларів. Тут більше, ніж 3,5 кг. На вигляд непогані, але потрібно зрізати з кожного кісточку і шкіру. 8,50, ми їх неодноразово брали, але мені більше подобається з гранатом. Ось такі вони на вигляд. Темний шоколад, 72% какао, 17 доларів за 1,3 кг. Купила масло 5,50, 454 грами. Брала його неодноразово, я беру не солене. І ось таку фету вирішила спробувати. Я беру зазвичай інакшу. 15 доларів за 1 кг. Також гриби. Гриби 5,50 за 680 грамів. 11,79 за кілограм кисломолочного сиру. І я взяла 3 пляшки молока і хочу сама зробити, так як 11,79, то є трохи задорого. Далі ось такі мандарини 10 доларів. Тут 2 ЛБ. Вершки 35% для взбивання 5 доларів. Тут 1 літр. І 10% також 1 літр за 2,50. Це дешевше, ніж в Walmart. Далі ми часто беремо ось таке варення 950 мл. Взяла кетчупу, тут він йде по дві зразу. По дві ось такі баклажки. 8,79. 1 літр 25 за одну, а тут дві.
По 10 доларів вершковий сир, крем-сир. Оригінальним смаком Філадельфія. Тут дві по 500 грам. Далі ось такі слайси сиру. Вони взагалі по 16 1 кілограм. Ось вони, видно, що слайсами. Але так як я executive member в Costco, то мені були вони по 10. І останнє кава. Ось така кава, вона була в зернах по 13 доларів за ось цю пачку, 907 грамів. Але в Costco ви на виході можете, ну, після того, як оплатили, після кас, можете її безкоштовно помолоти. Так, ось це всі мої покупки в Costco. Думаю, більшість знає, що ми здаємо тут на переробку алюмінієві банки, скляні і ось такі, наприклад, як з кокосової води. Ми їх не просто так здаємо, ми просто повертаємо наші гроші. Наприклад, ось кокосова вода окремо 8 доларів. А далі йде депозит 20 копійок. І то, що не повертається, recycling fee 8 центів.